В мене в селі завжди говорили габлі. Габлі — це вила. І тому, напевно, габлі і, ну, е, е, шпондер. Та от, ну, я, я люблю шпондер. Тож, якщо ти кажеш, ну, я їм яєчню з беконом, звучить, ну, якось дуже дивно. А я, я їм яєчню з шпондером, виглядає, ну, досить епічно. От, напевно, напевно, ці, та.
Телепень, е, дурник, голубитись, от знаєте, типу, не там е, не обніматись, не цей, а голубитись теж прикольно досить.
Перше — це гамселити, друге — це фіранка замість тюлі. Мені здається, люблю, зараз таке все поверхневе, кохаю, щось таке глибоке, але та, та, це буде одне, напевне, з найулюбленіших.
Ті самі капці, та сама пательня елементарна, але для нас вони стають зрозумілими, доступними і намагаємося вивчати далі.
Паляниця. <laughs> Файно, це закарпатське українське слово. А, пиріжечок.